Доброго ранку. У нас таке ясне небо. Іду в магазин знімати вам відео. Морозно, але сонячно. Ну, є трішки вітерець. Так що прохолодніше, ніж учора. Ух ти, блін. Чули, який вибух тільки що був? Хто знає, що воно десь бахнуло. І ще десь щось гудить. Ну, у нас тут все время щось гудить. Синій сніг, тому що мороз. Яке у нас сьогодні 20, господи, 21 лютого. <laughs> Я ж загубилася в датах.
І це свій ум.
Холодно, холодно. Скільки у нас снігу навалило, бачите? Ну, сантиметрів 30 точно буде. Вчора приїхала машиною назад з роботи. Ну, нормально доїхала. Дорога майже розтала там, тому що почистили. А сьогодні, дивлюсь, виїхав тракторець і почистив дорогу до будинку. То їхати можна. Так, привіт-привіт! В примірочній показую, як я сьогодні вдяглась. Сьогодні я вдягла кашемірову свою кофтинку кашемірову, джинси від Марко Поло і пуховичок. Показую, що взяла. Я взяла теплі речі, хоча хотілося знаходити щось більш весняне, але що було, те й брала. Показую вам. Першим приміряла таку куртку. Вона не пуховик, вона така, ну, з синтетичним наповнювачем, але дуже гарно вона пошита. Була дуже брудна, скажу одразу. Попереду там її потрібно було прати, хоча сіла добре, рукавчик трішки закороткий, як на мене. Каптура немає, тільки такий оце комірець. Ну, так сидить непогано. Я не перевіряла, була вона збита чи ні, але мені вона сподобалась, світла, з підпасок, досить сучасна річ. Навіть зараз такі речі продаються. І дивіться, як вона застібається на кнопки і на блискавку. То попереду вас не буде продувати, буде тепло. Цікавий такий матеріал, він як водовідштовхуючий, мабуть, не тонкий.
Це спортивна куртка. Трішки там, бачите, по шву відійшло. А так, взагалом, вона була ціла. Спортивна, класична куртка. Сіла гарно, мені подобається. Каптура тут немає, хоча я дивлюся, там він повинен бути, але його немає. Комірець стієчка, така досить висока стієчка, то мій там каптур виглядає з моєї кофтинки. І сидить, мені подобається, як вона на мені виглядає, сидить дуже гарно, має кишеньки і багато блискавок. По плечах, по рукавах досить гарно сіла і по стегнах також. Ну, вона, бачите, не вільного крою, а так от по фігурі. Колір у неї коричневий з чорними і такими сріблястими вставками. Це футболка, вовна, ангора і нейлон тут в складі. Хоча на дотик я думала, що це кашемір. Гарний склад, пошкоджень не було, дірочок також немає. Зараз такі футболки, всюди дівчата-стилісти кажуть, що вони актуальні. І на мене вона так, розмір L, вона трішки завелика на мене. Показую склад, вовна, ангора і нейлон. І такий бренд. Ну, стан хороший, дірок не знайшла. Наступну приміряла таку водолазку. Це від, щас <laughs> скажу, Патрісія Пепе. В складі я там не бачила, що, але це маленький розмір. Я ледь просунула голову в горловину, і рукавчик дуже мене обтягнув, ну, вузький рукав на мене. Комірець такий, бачите, високий. Ну, під руками нормально, але от рукав дуже вузький. Написано перший розмір, ну, я думаю, що це десь S, XS. В складі відчувається, що тут є вовна, а що далі, то не знаю. Ще таку вовняну річ, також футболка з вовни, але вже, бачите, з візерунками.
В гарному стані і також тепла. <laughs> Також тепла вовна. Ну, хоча весною, коли от прохолодно, то можна її вдягати, а поверх вдягати якийсь плащик або кардиган, або піджак, жакет можна вдягати, і буде тепло. Бачите, вона велика на мене, плече трошки з'їхало, пошкоджень не було. Наступний кардиган, він мені сподобався. Я люблю такі речі з такими рюшами. Він має зав'язку, він ніяк не застібається, тільки має ту зав'язку поверху і розходиться донизу. Це такий фасон. Тут також у складі є і віскоза, і ангора. І ще я знайшла таку сумочку замшеву з вишивкою, чорна, чорна замшева сумка. Всередині вона була тканина пошкодження, а зовні вона майже так, ну, гарно виглядала. І до цього образу я вважаю, що вона дуже навіть підходить. З джинсами і ця сумочка як аксесуар поєдналася чудово. Тут ручки можна переставляти, робити їх довшими, коротшими. Вони перестьобуються, так що дуже зручна ця сумочка. Так, наступний кардиганчик. Він такий на дотик дуже-дуже приємний. У складі тут махер і нейлон. І він такий дуже ніжний. Дивилася, що це за бренд. Це бренд випускає не дуже дорогі речі, такі як більш мас-маркет, як швидка мода, хоча якісна річ. На сайті коштують светрики, кардиганчики за знижками вже не по повній стоїмості, а за знижками десь 50-70 євро. Стан був ідеальний, пошкоджень ніяких не було і сів гарно кардиган, але мені здається, що він на мене малуватий. Ще знайшла таку вже весняно-літню річ, блуза в горох. І бачите, як вона красиво застібається збоку, утворюючи такі Такі складки, але тут потрібно більше груди. Я вважаю, що сюди потрібно груди більше і менше стегна, тому що по стегнах обтягло, а в грудях вона велика. Горох зараз актуальний, і це 100% бавовна. Приміряю штанцями зараз, штанці вкорочені. Брала там ще двоє штанів, не влізла в них, тому не показувала. А ці сіли добре, мають защіпи такі, посадка висока. Хоча вони такі йдуть, як кюлоти, штани-кюлоти чорного кольору. Ну, непогано, хто полюбляє такий фасон штанів, то можна носити. І роздивляюсь цю блузу, вона мені дуже сподобалась. Такий от бренд. Не дивилась, що за бренд. Так, наступним приміряла уже штани спортивні, білі. Ну, вони на мене також, бачите, я поправилась. <laughs> Я поправилась за зиму, наїла цукерками, наїла, належала в темноті, тому що лежиш майже, ну, темно, нічого не робиш. І такий кардиганчик. Кардиганчик 50% вовна, 50% акрил. Кардиган мені сподобався, дуже гарний. І сидить красиво. І я вдягала його з джинсами, також він красиво виглядає. Хоча цей колір мені подобається саме з білими штанами, з білою спідницею, з білими штанями. Так, кардиган показую вам склад 50 на 50. І це зроблено в Україні. Бренд «Ромашка». Там внизу написано «Дякуємо за покупку». Українські бренди. Такий жилет, чи не знаю, як назвати <laughs> цю річ. Я не знаю, як назвати цю річ. Можливо, ви знаєте як, коли високе горло, а рукавів немає. Воно було в ковтунах, але вони легко знімалися і, думаю, після прання вони б відійшли, їх можна зняти, почистити і було б гарно. На дотик тут відчувається в цій речі Кашемір і вовна. Так, в складі тут є і кашемір, і вовна, і віскоза. А далі приміряла, це вже тут вовняна річ, майже нова, слідів носіння немає, ніде ніяких ковтунів не було. І я вирішила приміряти. Цікавий такий колір, але він мені не йде, я такий не люблю. І оця горловина така дуже глибока, кругла, то це не моє. Мені подобається, коли прям під горло туди закриває більше шию. Можна підкотити, можна заправити. Бренд Кукай, бачите, вовна і акрил також 50 на 50. Мені сподобався дуже оцей лонг. Тут в складі йде котон, ну котон такий, як бамбук. Знаєте, є така тканина, наче як бамбук кажуть. Він дуже приємний. Стан нової речі, без пошкоджень, без слідів носіння. І мені подобається, як він витончує фігуру. Робить руки такими тонкими, красивими і фігуру також стройнить. Рукавчик такий подовжений, ну дуже гарна річ. Бавовна еластан. І бачите, от саме таке горло я люблю. Бренд Венді. І склад тканини намагаюсь вам показувати, тому що я думаю, що це цікаво. Мені завжди цікаво, коли дивлюсь других дівчат, склад тканини бачити. Ще приміряла такий светрик з вишивкою. Бачите, знову взяла собі з рюшами, тому що я люблю такі речі з рюшами. І блакитний колір зараз дуже актуальний, дуже модний. Тому звертайте увагу на блакитні речі, ви будете в тренді. І попереду це йде вишивка. Я довго крутила його, вертіла, тут віскоза з поліамідом, ну віскози більше. І я не знаю, потрібна мені така річ чи не потрібна. Дуже красиво сів і приємний до тіла. Хоча на вішаку він висів дуже просто. Ну, просто як светрик. Я взяла його приміряти заради вишивки. Тепер покажу вам сумочку сатинову.
В такому східному варіанті пошиву, бачите, як японська така чи китайська. А зараз також будуть це дуже актуальні на літо речі, сумки, саме сатинові такі, тканині. І вона в новому стані, слідів носіння не було. Тепер ще походила по магазину і знайшла такий нібито плащ, нібито пальто, не знаю, як це назвати. Воно стьобане, але цікаве, відрізне по талії, має гудзички обшиті тканиною і таке, як вишите. Бачите, і стьобане, і вишите. Я зараз вам його покажу на собі, а потім більш детально покажу на вішаку. В примірочній не так воно видно, як воно зроблено. Саме от мені подобається, як воно зроблено. Сидить, може, не дуже красиво, а от як виріб дуже цікавий. Довге. Намагаюся вам його показати більш, більш красиво, <laughs> щоб ви зрозуміли, що це за річ. Можливо, тут потрібен пасок, я не знаю. І камірець там такий невеличкий. Він відложний, відкладується, він не стійчка. От так от, бачите, як він, такий камірець на гудзичках, і отак багато-багато вишивки, і як постьобаний, і вишитий, і позаду, і попереду, отак от він зроблений красиво. Тканина сатинова. Ну, звичайно, що він не новий. Так, ну я вже в іншому магазині. Сьогодні ще один зайшла і також вам зроблю огляд цього магазину. Знайшла шубку і знайшла пальто. Одразу йду до верхнього одягу, а потім вже йду далі. І ще знайшла таку сумку тканинну, Таїланд написано, вона нова. Бачите, там навіть видно, що ручки ніхто не торкався до них і всередині ціла, на замочку застібається. Така цікава, не знаю, хто може полюбляє такі сумки носити. Ну, хоча як шопер додатковий можна. Так, шубку вдягла. Вона, здається, мені із кролика, але така помаранчева, як з лисиці. Застібається на гачки, верхній гачок не застібнула, тому що не зійшлось, там дуже, дуже далеко гачки стояли, можливо, їх потрібно ближче один до одного поставити. Ну, сидить непогано, сидить добре, рукавчик мені закороткий, а так В плечах добре, в стегнах також. І цікаво пошита от такими смужками йде по нижній частині цієї шубки. Потертостей зовсім ніяких не було ні на комірці, ні на рукавчиках. Цікава шубка. Наступне приміряла пальто. Пальто в ідеальному стані і має такі детальки. Бачите, наче як це як над кишенями клапани, але ні, це такі детальки на талії. Просто є розріз позаду, але якби воно було довше, то, можливо, його можна було б і розглядати для покупки. Стан ідеальний, в складі тут вовна, кашемір і нейлон, якась синтетика, підкладка поліестер. І оці клапани, ну не клапани, а оцю деталь я вам намагаюсь показати. Вона повинна створювати як талію, можливо, якби, ну не знаю, ну, начебто й сіло добре, ну, можливо, воно на мене велике, а може і ні. По плечах гарно. Довжина, правда, до коліна. Ну, коліна закриває. Кишеньки має. І отак в розстібнутому стані виглядає. Бренд Marks and Spencer. І написано, що тут італійська тканина. Якісна. І видно, що його ніхто не носив, слідів молі також не було. Не знайшла я нічого такого, пошкоджень ніяких. І думаю, що пальто нове. Покажу вам підкладку, як вона зроблена якісно. Бачите, обшито все, все закрито, нема ніяких шовчиків відкритих. Дуже гарне пальто, якісна тканина. Так, світло вимкнули, <laughs> і тут у нас темно. Знайшла такий кардиган, він новий, він з бірками і має таку рукавчик, як травка, і комірець, як травка. А сам кардиган, основна частина, йде в рубчик із віскози і поліаміду. Можливо, травка також поліамід, не можу сказати. Дуже такий гарний коричневий колір, але він був важкий.
Хоча новий. Ну, не знаю, як ця тканина буде носитися, тому що коли береш речі, які вже їх прали і носили, то ковтунці вже видно. А що з цією річчю буде, коли її попрати і поносити, я не можу сказати. От чому так <laughs> не знаєш, яка вона буде в носінні, нова річ, як витримає тканина. Хоча дуже гарний, ну важкуватий. Колір такий коричнево-шоколадний. Всі бірки присутні, і бірка зі складом, рукавчик реглан. Таке плаття приміряла, хотіла сказати пальто, <laughs> ні, не пальто, плаття приміряла. Цікаво, там кишені пошиті, я вирішила їх взяти, приміряти, хоча дивлюся, його вже хтось укоротив, попередня власниця. Тому воно виглядає не так, як повинно виглядати від дизайнера. Бачите, які кишені отак от зроблені. Ну, на вішаку взяла, начебто і гарно виглядало, але на фігурі не дуже мені не подобається. Колір не подобається, і як це обрізали рукавчик, бачу, обрізаний, і понизу обрізаний. Взяла такий светрик вільного крою. Тут мені сподобався рукавчик. Рукавчик з лампасами, і він такий подовжений, бачите, як оверсайз, подовжений. В складу тканини не було бірки, була тільки бірка з брендом. Це розмір L, сірий колір, можна вдягати і з джинсами, я думаю, і з лосінами також можна вдягати цей светрик. Він без ковтунців, гарний. Мені подобається. Попереду начебто він коротший, позаду довший. От такий бренд, розмір L. Я так думаю, що можна його вдягати і на плечико спускати, і буде таке сексі оголене плече. Знайшла жилет 100% вовна, але там уже дірочку знайшла при примірці, хоча вовна дуже приємна. Я люблю жилети носити, тому беру в примірку іноді. Тут от зараз повернулась і знайшла дірочку, зараз вам її покажу. Бачите, світиться. Шкода. Вовна приємна, зовсім не колюча.
Так, цей приміряла светрик. Чому я йому приміряла? Тому що це дорогий бренд, але сам светр був уже у таких ковтунах, і вже він такий, ну, досить поюзаний, поношений. Все одно вирішила приміряти, подивитись, як він сидить, тому що бренд дорогий, речі дорогі. Ну, досить непогано виглядає. Якби він був новий, то, звичайно, що таку річ можна купувати. А тільки чому вона так скаталась, не зрозуміло. Бірка зі складом там була запрата, ну, вовна, бачила, що там є вовна, а що ще в складі не роздивилася, то не можу точно сказати. Хоча цікавий. І горловина мені подобається, і рукавчик такий подовжений також гарно виглядає. Бачите, бренд дорогий. Не буду промовляти, то ще не так скажу, буде дуже некрасиво звучати, <laughs> як я називатиму цей бренд. Так, а цей кардиган вже 100% вовна, він новий. Це Marks & Spencer, більш такі вінтажні речі. Рукавчик, бачите, короткий. От усі вінтажні речі короткий рукав. Можливо, тоді було так модно, чи я не можу зрозуміти, чому. Чому в усіх кардиганах і светрах вкорочений рукав? Чи, може, люди були низькі ростом, <laughs> з ростом, не можу об'яснити. Стан ідеальний, зовсім нема ніяких ні ковтунців, ні дірочок, нічого. Бачите, хоча б в складі вовна. Ще штани взяла приміряти. Тут 100% поліестер, але мені сподобався колір, лампаси і начебто непогано сіли. Ну, хотілося б, щоб в стегнах вони були більш вільні. По довжині гарно виглядають. Ну, лампаса трішки загибається <laughs> збоку на стегнах. Непогані. Колір красивий. І з білою лампасою воно так дуже гарно. Під кросівочки на весну можна бігати. Так, наступне приміряла такі штанці. Тут це вже нейлон, але вони пошиті як карго і як аладдін. Вони понизу звужені, ну як звужені, і там є манжет. Посадка висока, штани широкі.
Мають защіпи там попереду зустрічні. Зараз я хочу їх підкатати, подивитися, як вони будуть підкатаними. Бачите, то ж так довгуваті вони. От я підкатила, вони вже краще сіли. Сіли ідеально, мені здається. Ну, такі речі я люблю. Такі вільного крою, широкі. Є там защіпи. Так, і ще такі штанці ж знайшла, як спортивні, але тут бавовна еластан, тому вирішила приміряти. Бачите, як я поправилась, одразу це все видно. Ну, на цьому буду закінчувати я це відео. А що я купила, я вам покажу в наступному відео. Тому дивіться наступні мої відео. А поки що я прощаюся з вами. До зустрічі!